Всім привіт! Сьогодні зраночку робила генеральне прибирання у погребі. Навела повний шмон, передивилася всі банки з консервації, що залишити, що викинути, бо в минулому році дуже багато зробила консервації, залишиться ще й на цей рік. І не повірите, що я знайшла. Мочені яблука знайшла дві банки, хотіла викинути, але ж я їх скуштувала. Міш! Іде дегустатор. Іди, підсажу. Опа! Сідай. О. Ух, чуть не згубили. Бери найбільше. Бери найбільше яблучко. А ну, скуштуй. Як яблучко?
Добреньке.
Добреньке.
Так, смачненьке.
Смачненьке. М-м-м. Просто супер. 2 липня.
Бабусю, дякую.
На здоров'я! А як я готувала, рецепт я вам напишу. На вулиці початок липня місяця, літо, а яблучка просто супер. Я готувала дуже багато банок і от збереглися. Свіжих давним-давно нема. Нові лише де-не-де ранні починаються. А от минулорічні яблучка. Погляньте. Мочені яблука, минулорічні.